Дійсно, зараз люди, особливо на Заході, як казав Сергій Львович, впевнені, що на всяку хворобу мають бути свої ліки. Якщо навіть невиліковна хвороба, є знеболюючі засоби, хоспіси, можна навіть говорити про евтаназію, тоді що, страждання немає? Чи хоча б не повинно бути? Таким чином хочу сказати, що і найтяжчих духовних страждань немає. А це значить, що й Бога немає, якщо ми не боїмося його втратити. І книга ця одна із найдревніших нам не потрібна? Мені знову приходить на пам'ять дослідження П'єра Дюмулена, який казав, це все казочка. Іов не так то й страждав, він сам винен у своїх стражданнях. Головне – любов, ну і каяття. Дуже схоже це на те, що нам зараз пропонують так звані друзі. Скорись і покайся. Причому найбільше про це в книзі говорить саме Цофар, який є найкращим об'єктом для сатани. Він так активно агітує Іова звернутися до Бога, але ж Іов весь час був з ним. Він казав, що я завжди з ним. До кого ж тоді агітує звернутися Цофар? Чи не до диявола випадково? Перейди до нього, і всі страждання закінчаться. Висновок. Треба дивитися, від кого порада, від кого надходить поміч. І ці слова, які є в книзі Іова, ви знаєте, навіть люди церковні інколи мені наводили слова і казали, от як правильно сказав. Я говорю, так це ж сказав не Іов, це сказав інша людина. Причому їй нашіптував ці слова сатана. Тобто це наскільки воно там близько, як при першому читанні дуже важко зрозуміти.
Дякую, Володимир Іванович. І ну, в продовження нашої теми про сучасне людство, от ще є один такий загадковий сюжет книги Іова, ви про нього сказали вже. Це така затятість Іова, коли друзі йому кажуть «покайся», він каже «ні, я не знаю, в чому мені каятись». І цей сюжет постійно повторюється впродовж книги, і він знову ж таки наштовхує нас на роздуми щодо стану сучасного людства. Адже з одного боку ми культивуємо таке от, такий, так би мовити, культ невинуватості, так? Людина живе так, як живе, вона нікому нічого, нічим не зобов'язана. А з іншого боку, існує те явище, яке один сучасний французький письменник назвав тиранія покаяння. От буквально два тижні тому тут в книгарні була презентація його книги «Тиранія покаяння», де він показує, що сучасна західна культура базується на такому покаянні. Так?
Е, все, що трапляється з нами, в цьому винні ми. Так? Якщо на нас нападають вороги, значить ми щось не так їм сказали, ми їх чимось образили, ми не те зробили. Якщо в мене непорозуміння е, з близькою людиною, значить я недостатньо уважний. І справді от західна цивілізація культу, культивує таку культуру, так? Ввічливість західних людей, яку помічали всі, хто мав з ними справу, вони намагаються не завдати шкоди іншому. Так? А якщо раптом трапляється щось в їхньому житті, вони говорять, ну меа кульпа, да, це моя провина. І, е, здавалось би, це не суперечить і самому духові християнства, але е, певною мірою, коли це справді переростає в тиранію, покарання, е, то ця культура е, заперечує навіть існування самого зла, тому що завжди у всьому винна сама людина. Ззовні нічого не, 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 не приходить їй. І е, відтак ми маємо тут дві, дві ситуації. З одного боку Іов, який затято говорить, ні, я не винен, і не кається, і з іншого боку друзі Іова, які кажуть, покайся. Е, от ми спадкоємці кого Іова, чи повинні бути спадкоємцями кого Іова, і не каятись навіть тоді, коли є в чому, чи повинні бути спадкоємці друзі, друзів Іова і, і каятись завжди?
Ну, <clears throat> звичайно, ви вжили е, слово самотність у назві своєї передмови. Воно тако, також є ключовим. Е, ті, хто читав і хто прочитає книгу Іова, побачить, що він був один, розумієте? Один, абсолютно один. В нього були так звані друзі. В нього була дружина, яка відмовилась. Діти його загинули. Раби його не слухались. Інші е, раби над ним насміхалися. Він був абсолютно один. І до страждань, і під час них, і після. Дуже важко сперечатися, коли ми знаходимося на різних фундаментах. Тому, ну, якщо там говорити про дискусію з сучасними філософами про що, щодо Іова, щодо його страждання, то треба, мабуть, все-таки відштовхуватись від якогось фундаменту. Я <clears throat> вважаю, що цим фундаментом є е, такі е, <clears throat> аксіоми, що, по-перше, книга Іова – це Біблія. Це, це книга Біблії. Це однозначно вона написана Святим Духом, і е, щось шукати в ній якісь помилки, якісь там е, протиріччя, це, це ну, нерозумно в крайньому разі. Далі, Іов – це реальна людина, це реальна людина з реальними стражданнями.
І третє – це безвинність Іова, про яку починає говорити і сам автор, тобто уже от перший вірш починається. Автор пише: «Був чоловік на ім'я Іов, щирий, праведний, богобоязливий і цурався зла». Потім про це Господь каже, три рази він про це повторяє, а потім сам Іов ще декілька разів це підкреслює. Тобто, якщо ми не будемо е, від цього відштовхуватись, ми не зможемо зрозуміти книгу. Я, е, зрозумі... я, я попробую пояснити, чому. Тому що, скажімо, сучасні е, західні е, богослови деякі, е, наприклад, той же П'єр Дюмулен, який, якого я вже приводив е, два рази, е, він вважає, що от Іов це таке, це казочка, це лубок, і страждання його такі собі. Він, може, притворяється, щоб е, йому так боляче. Безвинність. Він зразу каже, е, я, я вже так цього П'єра Дюмулена так буду е, казати е, про нього, тому що, е, може, він так найбільш яскраво про, е, про це говорить. Він е, зразу каже, та він не може бути невинним точно так же, як не може бути невинним люба людина. Але дійсно, е, безгрішним у нас може бути тільки одна людина, Бог, який став людиною, це Ісус Христос. А безвинним Іов був безвинним, і Господь це казав, і автор це казав, і Іов це каже. Тому е, тут е, от, Іов наполягає на тому, що я не винен. Чому ви заставляєте мене покаятись? Якщо я признаюсь перед Богом свою вину, то я збрешу йому. Я готовий захищатися, я готовий на суд з Богом. Хто так може сказати? Тільки дійсно безвинна людина. Це не зухвалість та гординя, це велика вірність Богу, своєму батьку. Про іншу сьогоднішню крайність я навіть не буду говорити, це коли люди кажуть, що я нічого не вкрав, я нічого нікого не вбив. Звичайно, нам треба пам'ятати і великі слова з приповідок. Це ще одна книга мудрості. Я вам зараз прочитаю їх, ви, я думаю, ви їх знаєте.